Слово «ерудит». Кожен з нас його чув, правда ж? Але от що цікаво, що насправді ховається за цим словом? Це просто той, хто, ну, знаєте, прочитав купу книжок, чи, може, тут є щось значно глибше? Давайте спробуємо розібратися.
Так от, що це взагалі означає бути ерудитом? От серйозно, є якесь одне таке, знаєте, залізобетонне визначення? Бо ж мова йде про обсяг знань чи про їхню глибину, а може, все набагато складніше?
Ну, знаєте, як зазвичай роблять у таких випадках. Давайте почнемо з основ. Заглянемо до словників і подивимось, що вони нам кажуть про класичне розуміння цього поняття.
Ого! Мудрець, знавець, великий науковець. Великий тлумачний словник не розмінюється на дрібниці, правда? Малює такий, знаєте, монументальний образ людини з просто величезною ерудицією. Слухайте, це ж одразу така висока планка, що й не знаєш, як до неї підступитися.
Добре, а що ж тоді таке ця сама ерудиція? Бо це, виявляється, не просто знання, а глибокі та всебічні знання. І отут, мені здається, ключові саме ці два слова. Глибокі, тобто це не нахапатися вершків, і всебічні, тобто широкі. Виходить, мова не про те, щоб просто бути такою собі ходячою енциклопедією фактів. Ні. Мова про системне розуміння.
І, звісно, коли ми говоримо про класичного ерудита, хто першим спадає на думку? Ну, звичайно ж, Леонардо да Вінчі. Це ж просто архетип, митець, винахідник, науковець, анатом. Здається, не було сфери, яка б його не цікавила. Його знання були, ну, практично безмежними. І ось він, той самий ідеал, до якого, напевно, варто було б прагнути.
Але чи все так просто з цим ідеалом? Може, в ньому є якась пастка? Бо є один, ну, дуже відомий парадокс, який, знаєте, так дотепно перевертає все це класичне уявлення про ерудицію з ніг на голову.
Тільки вслухайтеся, Джордж Бернард Шоу сказав, що ерудит – це людина, яка знає все більше і більше про все менше і менше, і в кінці кінців знає абсолютно все ні про що. Ха, яка іронія, правда? Це ж просто анти-да Вінчі, такий собі гострий сатиричний укол в бік надто вузької спеціалізації. Дуже в стилі Шоу.
А давайте трохи пограємося з тією логікою і доведемо її до абсурду. Отже, є шлях, який описав Шоу – знати все більше про все менше, і в фіналі знати все ні про що. Логічно. Але ж можна піти і в інший бік – знати все менше про все більше, і в кінцевому результаті знати нічого про все. Виходить, що обидві крайнощі, обидва шляхи ведуть нас в одну й ту ж точку – в нуль. Цікавий поворот.
І ось ми опинилися, по суті, між двома полюсами. З одного боку такий світлий, всеохопний ідеал Леонардо, а з іншого – саркастичне попередження від Шоу, що надмірне заглиблення – це шлях у порожнічу. То де ж шукати цей баланс? Де правда?
І все це, власне, підводить нас до головного фінального питання. Що ж таке справжнє знання? Це глибина, яка постійно ризикує стати отим самим «всім ні про що»? Чи це широта, яка може виявитися поверхневим «нічого про все»? Схоже, це одне з тих питань, на які немає простої і однозначної відповіді. І, можливо, саме в цьому і полягає вся суть.